Знімаю своїх бджілочок, бачите, які. Сьогодні свято Благовіщення. Хочу всіх привітати з цим святом, побажати мирного неба, найголовніше, мирного неба, щоб все у нас було гаразд. Всіх зі святом! Добрий, добрий раночок усім, мої дорогі. Сьогодні дощу немає, але погода дуже погана. п'ять градусів у нас, холодно. От. Тому працюю сьогодні в розсадничку. Буду працювати з розсадою. Значить, полю розсаду, яка в мене вже є. І буду ще пікірувати томати. От. Ось тут. Отой один перчик розпікірую. Томати в мене є вже великі. Треба їх сьогодні попікірувати. От. Чим зараз і займуся. Так, ну що, допікірувала <clears throat> трошки помідорчиків. Вон. От. Один єдиний перець синій. Ось такий він в мене. Один єдиненький. Ну, я буду його берегти, щоб хоч подивитися, що воно таке. Якщо мені сподобається, в наступному році візьму е, другі, друге насіння і спробую ще, але один єдиний в мене є. Ось так. Помідорки. Це вже приготувала ще собі стаканчики, ще буду пікірувати. Там ще є стакани. Ось так. Там ще воно одно приготувала. Так. І вон там такі гарненькі в мене вже помідорки. І дивіться, ось ще що залишилося. Ось ще стільки помідорок треба розпікірувати буде. Ну, я ще почекаю трошки, хай вони трошки окрепнуть. От. І останнє тоді розпікірую і все. Тут в мене досі сидить ось розсадка перці баклажанчики, треба їх полити. Зараз полью, подивимось.
Ну, я їх поки що, вони потрошку розвиваються, але дуже-дуже повільно. Не знаю, поки не буду трогати, нехай побудуть, там подивимось. От, зараз полью. У нас, дивіться, на сонечко, у нас з'явилося сонечко, але хмарки є, обіцяли сьогодні дощ. Не знаю, якщо вистачить часу, ще спробую в теплицях познімати сьогодні. Хочу глянути, як там почувають себе квіти мої, які я повиносила в теплицю, але трохи є сонечко. Ось так. Так, ну що, на дворі у нас прохолодно, але сонечко світе. Хотіла показати вам свій газон. Не знаю, видно, не видно. Зеленіє вже. От зараз видно. Гарненький. Бачите? Бджілки. Угу. Бачите, скільки набрала вже добра. О, полетіла. Гарненько, сонечко світе. Піон у мене пішов рости. Ось такий піон звичайний рожевий. Ніяк я деревовидний собі не посаджу. Все, думаю, ніяк. Поки що тільки такий. Так, ще хотіла показати, в мене ще є. Щоб не потоптати нічого. Ось такий гібіскус. Ось він. Я не розумію. Ось бачу, щось є. Не знаю, видно, не видно. Ось щось зелененьке є. А як він відходить, чи буде щось з нього, я не знаю. Ось такі в мене тут два. Ось один білий, один рожевий.
Він не пропав. Я переживала, він в мене був ящиком накритий взимку. От, е, він живий. Я ось так роблю, він не ламається, він живий. Але чому? Я ж не знаю, я перший раз посадила, чи він вже повинен відійти, чи не повинен. Чекаю, чекаю. Я не бачу, але ось є. Ось бачите, зараз. Е, де вона, та почечка? А, ось. Ось бачите, начебто зелененька така почечка. Подивлюсь, дуже хочу собі гібіскус. Давно хотіла. І восени я його посадила. Ось чекаю, буде щось, не буде. Начебто, я так дивлюсь, почечки є, бо їх геть не було. От. Може, в когось є, може хто. Підкажіть, він так і відходить оце. Вже є листя на всіх деревах, а він оце таке. Може, він так довго і відходить, я не знаю. Ось такий гібіскус. Китайська яблуня. Ось така. Кожного року родить. Така смачна. Це просто, а як вона квітує, я вам зніму потім. М-м-м. Як сакура. Таким кольором, така гарненька. Ось в мене їх три. Одна. Ось ще одна. Бджілки страшно літають. Ось ще одна. Ось така. І одна маленька. Ось вона. Але теж квітує. Вже другий рік. І в цьому буде, ось я бачу. Там. Ось така манюнька ще. Вони невеличкі ростуть. Ось, ось така вона й буде. Її треба підрізати, вона ось така маленька. Така цікава. Ну і я на городі. Сьогодні працювати не можна, але походити, подивитись можна. І ще я хочу в теплицях включити полив. Походити, позаглядати можна. Чим ми зараз і, господі, займемося.
Тьо, не хочу відчинятись моя тепличка. Ось так. У, тут так тепло. Просто клас, ось такий салатик. Вже я його трошки підрізала. Редисочка гарненька. Хочу глянути, що там моя рукола. Тут прям тепленько. Треба подивитися, яка температура. Ой, салат. Посходив гарно. Дивіться, зараз. Салат. Чудовий. Все добре. А тут та кучка, мені, я думаю, ще посходить. Бачите, оп, кучка, кучка. Ось так. Так, ну що, руколка. Нічого я вам скажу. Дивіться, присипана, припудрена. Нічого. Вже дає листок, а не було. Гляньте. Бачите? Листочок дає. М-м, я рада. Надіюсь, все буде з нею добре. Нехай. Фу, тут жарко прям. Зараз подивимося, скільки градусів. Та я, напевно, ой, тут салат. Я ж вам казала, поскидай. Ось і поскидував він насіниночки, і он такий. Красота. Ось дивіться, скільки. І так по всій довжині. Так. Так, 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 не бачу, видно, не видно. Щось крутю, його крутю. Значить, двадцять п'ять градусів. Фух, добре. Прямо добре. Так, зараз глянемо, що тут моя редисочка. Так. Все добре. Треба ще тут пройтись бур'янчик. Бачите, який о, квітує. Треба його прибрати. Зробимо. Редисочка. Все добре. О, тут волого, але я все одно полью. Треба полити. Ось така краса. До Пасхи ще неділя, я думаю, десь якусь можна буде вже перший врожай вибрати, спробувати. Якусь крупненьку та, та й виберемо. Ось так. Фу, жарко. Але відкривати не буду. Зараз закрию, включу полив і закрию, щоб тут було тепленько. Хай поливається і тепло.
Ну і найголовніше, чому я сюди прийшла. Хочу ще цю руколку. О, тут теж жара. Перевірити. Ну що, блохи я не бачу. М-м. Получила? Нема, не бачу. Дай Бог. Але все одно я куплю, там мені совітували препарат, я його куплю і оброблю. Тому що, тому що, що ж толку чекати? Треба обробити гарненько і все. Так, ну і квітки мої. Ну нічого, їм, напевно, жарко, я так думаю, треба полити. Тому що, бачите, трошки вушка поопускали. А так все добре. Нікому не холодно. Все гарненько, соняшничок. Так, настурція. Нормально, я її буду в ґрунт пересаджувати. Нічого, що вона така кволенька. В ґрунт пересаджу, вона піде аж бігом. Ось настурція. Це соняшничок, бачите, готовиться вже квітувати мені. Тут прям такий добрячий вже, добряча квітка. Так, ну все добре, треба включити полив, щоб тут трошечки не так жарко було. А так все добре. Все гарненько. І полити на... Ой, настурцію кажу, віолку зараз полью. Буде їй нормально. Фух, в теплиці жара конкретна. Значить, включила полив. Що я вирішила тут зробити? Щоб не поливати руками, бо не хочеться сьогодні нічого такого робити, поливати. І я взяла капельну стрічку, включила її і поставила, вона мені капає прямо в горщички. Я думаю, нормально прокапає мені. Ось так. Бачите, капає. Капає. Нехай капає. Ось тут трошечки ближче до рослинки. Зараз все зроблю ось так. Нехай капає мені. А я руками поливати не буду, поліє капельна стрічка. Все. Полив іде, а я піду займатися своїми справами. Ось так.
Так, вийшла на город перевірити, як тут вся погода в нас така. То сонечко, то сонечка немає. Ну так, прохолодно. Хотіла вам показати ще свою м'яту. Ось такий у мене тут участочок, тут у мене м'ята. Ось дивіться, яка вона вже. Ось така красуня м'ята. Ось навіть така є. Вже навіть можна на чайок рвати. Вже задув такий вітерець холодненький. Так. Що це в мене така була мисля провірить щавель. І в мене це накритий постійно. О, вже й порвалося воно. Це таке агроволокно. Ого! Дивіться, що в мене тут робиться. Ось такий щавель. Красунчик. Щавель ми їмо, я його заморажую на зиму. От. Тому це дуже добре. Скоро буду збирати. Краса. Потім всю зиму їмо зелений борщ. Як свіжий. Ось так. Зараз так трошки натягну. Так. Що, тут все добре, поливається. Поливається. Так. І ось дивіться, капає мені в горшочки. І вже он піднімалася віолка моя. Гарненька стала. Я думаю, що ось ця повинна скоро заквітнути. Подивимось. Так, он в всіх горщичках полито мокро. І тут, і настурція моя. І ось капе, бачите? Все добре.
Ось так. Зараз ще редисочку перевірю. Тут добре. Я думаю, що трошки можна вже і виключати полив. Цього буде достатньо. Шпинатик який в мене. І, звичайно, Мері. Мері он пішла. Бачите, яка гарна. Ось така Мері. Так, в іншій теплиці все добре. Редисочка довольна. Все полито, мокренько. Салатики. Салатики ростуть. Зараз покажу. Ось вони такі. Ось це, і це, це все салатики. Ось це ні. Це бур'ян. Ось так. Добре. Є салатики. Так, редисочка накрита гарненька. Красніє, червоніє. Ось так. Накрию. Вже вночі в нас так, е, плюс шість. Десь так, але цю ще не відкриваю, хочу пораніше, щоб їй було там тепліше, пораніше врожай. А ця нехай потихеньку буде пізніше. Так, бачите, все одно часник у мене он є пожовклі листочки. Ну нічого, так, він такий добротний. Так, що я хочу? Захотілося мені піти провірити. Ага, тут вітром здуло, зараз поправлю. Температуру в своєму будиночку для розсади. Зараз перевіримо, що там. Так, зайшла всередину. Так. Угу.
п'ятнадцять градусів. Якщо видно, п'ятнадцять. Ну так, не жарко. Хоча для розсади, якщо було п'ятнадцять е, всю добу, то було б гарно. Зараз хочу поубирати цей бур'ян. Не встигла його прибрати, він тут в мене царює. Зараз приберу. Оце я дивлюся, що в мене, не пам'ятаю, таке було з градусничком чи ні. Він як наче то поплавився. Не знаю. Може, тут така жара, що він плавиться. Зараз буду дивитися, що тут таке. Навела порядки, прибрала тут бур'ян, тому що вже буду, вже буду готувати я мішечки свої. Ось такий у мене тут ґрунт, дивіться. Ось такий. Ґрунту буду трошки додавати. Обов'язково в оці, де в мене зараз покажу, ось бачите? Тут більше, тут геть менше. От, сюди буду додавати ґрунт. І буду саджати сюди свої помідори, які в мене е, йдуть, балконне чудо, які йдуть у мішки. Так, і ще що я собі так напланувала, е, після Пасхи, після Пасхи буду потрошку переносити свою розсаду. От, е, я так надумала собі, що буду, знаєте, пікірувати розсаду і попікіровану потихеньку переносити. Пікірувати буду найбільшу. Я думаю, що вона буде витримувати такі температури, які тут будуть. От, вже після Пасхи там обіцяють тепло. Тому ось так. І буду потихеньку переносити, ставити спочатку наверху, там де тепліше, от, вже потім донизу переходити. От, і посаджу помідори, які для мішків. Вже тут посаджу, і вони в мене тут будуть рости. Такі в мене плани, але не знаю, дай Боже, щоб мої плани збулися. Тому що не знаю, яка буде погода, як, як буде. Як буде, так буде. От. Зібрала бур'ян, зараз покажу, куди я його хотіла на компост, але е, не на компост пішли вони. А піде бур'ян у мене в моє зелене добриво. Угу, запах такий стоїть. Дебелий, я вам скажу. Так, ось. Оп. І трішечки перем... Фу, красота. Перемішаю. Тут ще в мене і навозика трохи. От, куриного.
Навіть так думаю, можна трошки додати. Значить, цим добривом десь через неділю я буду підливати свою розсаду. Десь через неділю все зніму, покажу, буду підливати ось цим своїм зеленим таким добривом. От. Все, все перерабатується, нічого. Це свіженьке новеньке, он старого немає. Воно вже все перепріло. Це те, що я вкинула, а старого немає, перепріло, все пішло в добриво. Добриво працює, тому що запах, я вам скажу, гарненький. Дивіться, вирішила зняти. Е, добавлю я в своє добриво ось такий курник. Курник це з куриного навозу. Ось такий зроблений курник. Значить, він вже ферментований, тому е, пишуть, я там читала, що його можна е, просто розтворити у воді, розчинити при повному. Я прям так беру. У нього такий запах трохи є, але не дуже, я вам скажу. Я вже звикла, це моя така, знаєте, стихія, тому я на це не звертаю уваги. От. Ось цей от курник можна розчинити у воді і через дві години відразу поливати. Але я додала його сюди, вон, бачите, плаває. Він розчиниться у мене десь за недільку. Дасть якраз такий поштовх моїй траві. Вона буде почне ферментуватися і буде дуже класна штука. Ось так. До речі, дуже е, полюбляю я цей курник, я його е, і в ґрунт додаю. От. Класна штука. В мене велика така вже, бачите, курник. Е, добриво з куриного посліду. У мене великий такий мішок. От, я ще брала і маленький, потім взяла великий, тому що він потрібен постійно. Штука класна. Рекомендую.